В воротах перший номер В'ячеслав Чмира. Польові гравці 23-й Максим Квас. Номер 8 Дмитро Козир, 21-й Антон Момот, 26-й Сергій Сухонос, 19-й Михайло Повшук та номер 44-й Олександр Микитюк. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк, а у нас перший гол. Ось так неочікувано для В'ячеслава Чмира. І, власне, черговий гол для себе у цьому сезоні. Забиває шостий номер у складі Соборна Тім Олексій Сагайдаченко теж до атаки підключається як п'ятий польовий Шилов. І ще один гол забиває Соборна. Фактично більшу частину ігрового часу довелося відігруватися чорно-жовтим. Тричі по ходу зустрічі вони відігрувалися, а зараз третій м'яч влітає у ворота. Зайцев дубль оформлює, Олексій Сагайдаченко відзначається результативною передачею. Але попри це, все одно домінування продовжується з боку червоно-білих. Вони атакують у позиційному стилі, створюють моменти. Зараз удар і ще один м'яч.
На жаль, уже померла. 4-0. Соборна продовжує домінувати. Ніхто не зустрічає Сагайдаченка. Власне, вирішує пробити. А зараз, до речі, можна забивати. Ворота порожні, не влучає Дмитро Козир. Знову розіграш через п'ятого. Не зміг зупинити м'яч Олександр Середа після поперечної передачі Олексія Сагайдаченка. Зараз іще один гол, так. Уже за лінією дістав м'яч В'ячеслав Чмира. Сагайдаченко навіть не думає відмовлятися від таких активних підключень на чужу половину поля. І навіть після втрат м'яча якось без особливого бажання повертається назад Сагайдаченко, намагається на досвіді читати гру. Ну і прекрасно розуміє, що результат уже на користь цього команди. 51 секунда залишається, рахунок 6-0 на користь Соборної. Ось зараз Сагайдаченко після розіграшу кутового м'яч отримує на протилежному фланзі. Пробиває Торкін, а зараз вихід на порожні ворота. І забиває все-таки Лів Комфорт. Так, команда.
Застрибнути в останній вагон, так би мовити, боротьби за медалі. Якщо команда знову програє, тоді, в принципі, якихось особливих надій не залишатиметься. Тому для CRO United це неначе останній бій. А з місця порушення. Так, є така опція. У Лів-Комфорт пробиває і забиває Повшук. 6-2. Ще один гол престижу. Вперед вкинув, там першим на м'ячі опинився все-таки Чмира. І на цьому все. Завершується ігровий час. Лунає сирена, яка сповіщає нас про те, що у стартовому матчі туру Соборна Тім здобуває переконливу перемогу над ФК «Лів-Комфорт». Підсумковий результат 6-2 на користь команди Максима Літвінова. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.